Вік, якби ти могла поділитись от одним основним секретом життя, який допоміг тобі дійти до того, де ти зараз, що б це був за секрет?
Слідувати за своєю інтуїцією і слухати своє серце. Бо дуже багато шуму навкруги і дуже багато є нав'язливих якихось думок, нав'язливих рішень, нав'язливих шляхів. В цьому всьому є тільки один єдиний і правильний – це коли ти обираєш себе і слухаєш саме, що для тебе важливо, куди ти хочеш рухатись і що саме ти хочеш робити. І навіть якщо це може йти проти логіки, а в мене так дуже багато разів було, ти просто відчуваєш цю інтуїцію. У жінок вона неймовірно сильно розвинена, і ми дуже часто її глушимо або виправдовуємо. І дуже хочеться більше слухати саме інтуїцію, і тим самим це дорівнює довіряти собі і своїм відчуттям.
Які маленькі звички, які ти робиш щодня, допомагають тобі бути взагалі щасливою і досягати бажаного?
Ну, в цілому дуже важливо знайти свої ритуали. Я вела досить такий номадський образ життя останні 4 роки. У мене прям не було дому взагалі десь 9 місяців, прям кожного тижня, кожного тижня. У мене не було бази, і я постійно переїжджала. Я зрозуміла, що мені дуже важлива ось ця morning routine. Для мене ранок – це свята частина дня, і мені дуже важливо, навіть от коли я переїжджала з країни в країну, з будинка в будинок, у мене завжди була якась свічечка, яку я запалювала, і вона така мені завжди створювала дім, такий затишок, що я тут, це мій такий безпечний простір. Також я веду щоденник, зараз трошки рідше, але в цілому це також для мене така таблетка заспокійливого, що я можу просто писати щось рандомно, або писати якісь плани, або цілі, або просто якісь рандомні думки, які виглядають як вінігрет. Тобто я це не намагаюся навіть складати в якесь есе, а просто це виписую, щоб воно якось виходило з мене і відчувалося більш, ну, також як такий безпечний якийсь простір. І насправді для мене дуже сильне відкриття – це спорт. Регулярний кожного дня. Точніше, я б так сказала, робота з тілом. І коли нема там, ну от прям вообще дуже впадло займатися спортом, то масаж. Тобто кожного дня робити щось для тіла саме фізично, типу, що це може бути якась маленька руханка, біг або там падал. Тобто, ну, кожен сам обирає якусь діяльність, яка подобається, але щось мінімально повинно бути кожного дня. Оце також база попіклуватися про свій фізичний стан, щоб ти себе класно відчував.
Що ти робила сьогодні?
Сьогодні я робила дуже лініву руханку, бо мені дуже було впадло, і я просто така, ну щось я, коротше, ща поділаю, якісь тягучки, потягучки, якусь таку basic.
Ну да, бачиш, типу, не хочеться, знаєш, щоб все було ідеально, головне хоч щось кожного дня зробити.
Да, маленькими кроками. Це також такий, знаєш, великий інсайт насправді, бо раніше в мене була така думка, що якщо я вже там йду на тренування, то я йду на 2 години і я роблю якийсь максимум.
Ідеально, типу.
Да. І так і по життю, типу, якщо я роблю, то я роблю на якийсь максимум, і я взагалі не дозволяла собі робити щось на чуть-чуть, типу на трошки. А потім я зрозуміла, що набагато ефективніше буде робити щось маленькими кроками, і це як у спорті, так і по життю, і по всім звичкам, які ти вибудовуєш для себе, і з харчуванням, і зі стосунками, з усім, що краще робити щось потрошку маленькими кроками, ніж щось таке, типу, одразу феноменальне.
Да.
Да.
Для чого ти живеш?
То я живу для того, щоб жити максимально якісне і цікаве життя, щоб проживати якусь цікаву особисту історію, як особисту книжку якусь. Я тут для людей, для тих людей, яких я фотографую і для яких я зберігаю спогади на все життя. Останнім часом дуже багато думаю про те, що чому я фотографую весілля вже так багато років. Я зрозуміла, що для мене є дуже велика цінність у тому, що я дивлюся на весілля не як на якусь, знаєш, виставу або якусь показушничество, а я дивлюсь це якраз такою глибокою точки. І в мене такі клієнти. Тобто, звісно, що є і інший сегмент, де багато такого, але я в таке свідомо не йду. І мені дуже важливо, що ті люди, яких я знімаю, я бачу в цьому щирість, справжність почуттів, і вона не лише між парою, а і між батьками, між людьми, між гостями, між всіма, хто є на цьому святі. Там дуже багато любові і почуттів. І дуже цінно знімати це і розуміти, що у цієї фотографії є цінність на багато років. Це не просто там фотосесія, яку ти зробила там, ну, сама собі десь. Там також є цінність про дорослішання і якусь візуальне сприйняття себе. Але коли це йдеться мова про весілля, де є батьки, яких так чи інакше не стане, да? Де є дуже багато цінних, щирих моментів, які я закарбовую для інших людей, бо це, ну, чисто для них, мені ж це якби не потрібно, мені ці кадри. Я бачу в цьому дуже велику цінність, і це мене дуже сильно мотивує, що я роблю щось важливе для людей, щось хороше, таке добре, світле роблю, що вони будуть через багато років згадувати, пам'ятати, вішатимуть на стіни, дивитися, друкувати альбоми. І ось в цьому всьому немає якогось часу, і це дуже прикольно.
таке timeless якась в мене така робота і цінність по життю ось цим ділитися, і воно поза часом.
А ти б займалась тим, чим займаєшся, якби грошей от не існувало?
Дуже важко уявити, <laughs> що я не заробляла гроші, не працювала.
Ні, умовно, в тебе є, що в тебе закрите питання грошей.
Да. Ні, я думаю, що я б знімала, просто, звісно, що там була б більше потреба в ближчому контакті і розумінні, що ось саме для цих людей, бо, звісно, що я не буду тут зараз, знаєш, брехати про те, що там це тільки так. Ні, звісно, що в мене є там відсоток клієнтів, які не попадають в десятку по цінностям, і це окей. Я все одно вважаю, що насправді цінність та, яку ми робимо безкоштовно, це дуже важливо і це повинно бути, але також я вважаю, що кожен вклад людини, він повинен оплачуватись. Звісно, що якби не було там вимірювальної всесвіті грошима якоїсь... Типу, це не треба було вимірювати, то я думаю, що я б цим і займалася, бо в цьому дуже багато емоцій, і це дуже живить.
Яку пораду ти б дала жінці чи дівчинці, яка тільки зараз починає свій шлях?
По-перше, як я вже казала про те, що слідувати своїй інтуїції і слухати своє серце. Є дуже хороший приклад, як зрозуміти, да, де твоє місце або де що тебе кличе, коли ти не зовсім можеш зрозуміти. Ми там дивимося якісь рілсики, і там же ж є дуже багато всього і для всіх. Дуже часто тобі потрапляється якесь відео, там, не знаю, як жінки живуть життя біля океану, наприклад, займаються спортом біля океану, там снідають біля океану, там щоденничку щось пишуть. І ти от дивишся на це, і ти така, блін, от я теж так хочу, от мені теж здається, що це якось про мене, оце б мене зробило щасливіше. І оце такий дзвіночок про те, що цей досвід тебе якось кличе, тобі треба в нього подивитися і його спробувати. І тут вже друга штука включається, що тобі треба мати сміливість вийти з якихось своїх страхів, щоб спробувати це. Людина, яка хоче, вона все для цього зробить. І можна посунути якісь робочі процеси, можна щось там домовитись, можна полетіти на тиждень, можна відкласти гроші, можна зробити, щоб спробувати дуже багато всього. Але найосновніше, що заважає людині це зробити, це страхи. Треба мати сміливість вийти отак через цей страх, із тіні цього страху, який тебе окутає, а вдруг не вийде, а може там то, а може це. І спробувати просто це зробити, бо ти будеш набагато більше жалкувати про те, що ти не зробив, ніж про те, що ти зробив, і воно, наприклад, не відгукнулося. Ти можеш реально думати про те, от я так хочу, потім приїхати і зрозуміти, взагалі не моє, не знаю, люблю сніг, хочу в гори. І от таким чином можна експериментувати, щоб знайти те, що дійсно твоє і що буде робити тебе щасливою і зробить твоє життя більш повноцінним. І насправді сам прикол в тому, що поки ти оце от досліджуєш, смакуєш, дізнаєшся, і в цьому вже є оцей момент, що ти живеш своє життя, і воно вже перетворюється на життя мрії.
Вік, а от як би ти себе описала? Хто ти є?
Я жінка, я дослідниця, і як я досліджую світ навкруги, так і я досліджую світ всередині себе, вивчаю його, знайомлюся, і дуже прикольно з кожним роком відчувати, як цей шлях, він дуже по-різному розкривається. Я людина, яка зберігає важливі і цінні моменти і періоди для інших людей. І я мандрівниця світом і якихось відчуттях робочих, і в якихось таких ж самих пошуках. Пошуках себе, пошуках себе в цьому місці, пошуках людей, які будуть траплятися на моєму шляху. Ну так. Але я жінка, я дуже, дуже різноманітна і дуже багатогранна. І мені дуже подобається, що я більше не закриваю себе в якісь рамки, в якісь, знаєш, я не натягаю на себе якусь маску, яку я сама собі придумала. І мені подобається, що я можу проявлятися різною і дитячою стороною, і підлітковою, яка хоче вриватись на тусовки, і дуже серйозною в робочих питаннях, і дуже ніжною, турботливою. І якось я поставила таке собі питання. Я не знаю, як мені себе вести, або яку мені частину мою там проявляти, або показувати. І мені якось одна дівчинка сказала, а навіщо тобі обирати, якою ти можеш бути? Ти і є це все. І мене насправді це була просто переписка в інстаграмі з дівчинкою, яку я ніколи в житті не бачила, яка, знаєш, нічна переписка, але от просто її оці слова мені так попали в десяточку про те, що мені не треба обирати, я різна і в цьому кайф, бо є дуже багато людей, які живуть в одній ролі, в одній якійсь своїй такій рамочці. І мені дуже кайфово, що я дуже різноманітна, і я розумію зараз в цьому силу. І тому мені дуже хочеться підсвітити там всім дівчатам і всім жінкам, що в цьому і є смак жінки, що ми всі, ну, ми такі різні, і ми проявляємося в різних тих частинах себе, і так круто можемо ними керувати, їх показувати, їх проявляти. І оце для мене такий прям був інсайт.
Чим ти найбільше пишаєшся в своєму житті?
Я зробила себе. Ну так, може, <laughs> егоїстично, але просто я зробила себе, і воно в віточки розтікається. Я зробила кар'єру, я зробила роботу, я зробила ім'я, я зробила своє життя, я зробила своє тіло, я зробила там свої травми якісь переросла. І ну, я дуже пишаюся собою. У мене був дуже Ну, складний шлях. У всіх у нас дуже складний шлях, але, знаєш, ну, є прям такі якісь базово дуже багато болючих моментів, які формували мене і які через оцей біль ти так просто переступаєш в якийсь момент і зцілюєш себе, і ростиш себе наново, піклуєшся про себе. І та я зробила себе.
В чому твоя магія життя? От які ключові розуміння про життя для тебе виявились найвпливовішими?
Я скажу ту, яка от, типа, нещодавно. Ні, дві, є дві. Перша – це «Tutto passa», це італійський вислів, який означає «все минає». Прийняття того, що все минає як погане, так і хороше, дуже трошечки мені облегшило життя. Бо якось в мене був період, коли я думала, там, що за білою полосою точно буде чорна. В мене був страх, що щось хороше не може бути довго, і щось погане буде, його буде більше, або потім воно тебе накриє. І ось ця фраза «все минає», вона як трошечки збалансовує те, що ну, це окей, що і погане є, і хороше є, і не треба просто в хорошому стані думати про те, що скоро буде чорне, нам буде капець, і ми будемо якось вигрібати. І те теж пройде, і потім буде біла полоса. І тому це «Tutto passa» – це такий дуже якийсь врівноважуючий, заспокійливий спосіб. Другий – це я дуже люблю фільм Eat, Pray, Love. Це прям вообще фільм «Моє життя». Там дуже багато класних цитат, але є моя улюблена «Потеря равновесия от счастья есть истинная часть равновесия жизни». Для мене також це була дуже така глибока думка про те, що коли я закохувалася, я дуже втрачала себе, втрачала свою рутину, втрачала якийсь баланс життя, дуже сильно в це типу влітала. І потім, коли виходила, то дуже довго поверталася. І потім я собі якось якийсь момент сказала, що я більше не буду там закохуватися або не буду так віддаватися, бо я втрачаю тоді баланс, втрачаю життя, я, типу, така структурована, в мене все повинно бути понятненько, по списочку. І ось ця фраза також, вона додала мені якоїсь легкості про те, що насправді втратити ось цей якийсь такий баланс і такий рівний спосіб життя через закоханість і через такі інші емоції, це дуже класно, і це дійсно важливий момент в етапі твого життя. І чим більше таких якихось є штук, які тебе вибивають в гарному сенсі, то тим більше твоє життя буде яскравішим і цікавішим.
Клас, дуже-дуже-дуже все цікава думка.
Що б ти хотіла побажати зараз тій, яка дивиться це відео?
Останній тиждень я дуже сильно рефлексую в себе підліткову. Я не знаю, з чим це пов'язано, але в мене якісь дуже прикольні думки на цей рахунок. І мені здається, що дуже багато жінок от в віці там десь з 20 до 30, там плюс-мінус, а це такий період, коли ми трошечки втрачаємо своє з'єднання зі своєю підлітковою дитячою частиною, нашаровуючи якісь думки інших там партнерів, якою повинна бути ти, якою повинна бути жінка, там думки суспільства, наприклад. Ну, тобто ти в цей вік така трошки вразлива, як наче ти вже не підліток, да, але ти ще й не доросла така прям суперсформована особистість. Ти починаєш шукати, яка я буду жінка, якою я хочу бути. І от багато всього нашаровується, ти приміряєш різні маски, ти типу експериментуєш, оце все. Я нещодавно, типу, дуже сильно прям мене ось бомбануло, типу, що я втратила, якою я була. Як я згадала чомусь там мої стосунки з першим там хлопцем в 15 років. Я згадала, що я була офігенно впевнена в собі, я мала свої кордони, я чітко казала, що я хочу, що я не хочу. Я просто була собою, була живою, була справжньою, була емоційною. І от дуже хочеться нагадати всім, хто буде <laughs> дивитися це відео, згадати ось цю себе, якою ти росла, з якими взагалі налаштунками ти створювалась, ти росла, поки тебе не нашарували ось ці думки суспільства, думки якихось партнерів. Ну, ми всі через це проходимо. Це зараз, можливо, якісь міленіали <laughs> чи зумери, вони вже більш осознані, але наше покоління, воно прям дуже сильно нас, ми самі себе ж, навіть це не суспільство, а ми самі себе просто почали перешивати, перекривати і втратили ось ту дійсно щиру і справжню частинку себе. І дуже хочеться її зараз віднайти, дати їй життя, просто її так до себе приліпити і згадати, яка я хочу бути знову такою, але вже в моїх дорослих ось цих розуміннях життя, моїх цінностях, просто згадати ось ту легкість, яка була там, і ту, знаєш, оцю дитячу таку безумовну якусь там, безумовне кохання, ось це дослідницький такий пригодницький, от це відчуття життя, що ти там пробуєш, експериментуєш, і більше така відкритість якась. От ось це мені хочеться саме тут і зараз, про що я думаю, і що зараз, який я етап в житті проходжу. От мені хочеться, щоб ми ось це все згадали і не втрачали.